Годинник, метроном або трамвайчик на рейках. Механічні пазли зі шліфованої фанери третій рік створює cумчанин Денис Охріменко. 3D-конструктор складається без клею і рухається. Вироби мають патент, зокрема на скріплення. Усе тримається на зубочистках.
Майструвати Денис почав ще з раннього дитинства, говорять його батьки. Перед тим, як перейшов до тривимірного конструювання, робив предмети з пластиліну, картону, потім фарфору. Перевагу надавав літакам.
Его иногда просто вот силой вот заставляли: иди погуляй на улицу. И то выгляну в окно, сидит, что-то думает. Он свое что-то конструировал, там придумывал. И все было в клею. Вот клей, вот это все, <laughs> ну все, одежда, стол, там книжки, тетрадки, все это, да, это, ну, было так. Ну, я не думала, что это будет так вот серьезно. Ну, увлекался, ну, занимался, ну, как-то, ну, правда, <laughs> не могла подумать, что прям так это будет у него настолько далеко пойдет.
А ось батько Дениса за роботою перевіряє синову техніку.
И еще есть такие вот маленькие брелки. Вот смотрите, это брелок для ключей, для этого. Тут все тоже построено на шестеренках. Вот это вот мне очень нравится, называется «мозги почесать». Время от времени надо почесать мозги. Вот смотрите, лицо там мозги. Вот если тебе не приходит вовремя какая-то мысль, ты почесал мозги, и все. Первое, что он сделал, это сделал трактор. Ну, до этого были мелкие вещи, но сделал трактор. Он говорит, это, в принципе, часовой механизм, который ездит.
Цей таймер можна заводити на певний час, як будильник, і він продзвенить. Такий трамвайчик на рейках їздить сам в обох напрямках. Такі іграшки можна зібрати за 1-2 години, в залежності від складності.
Як для дитини, то, ну, якщо в мене 5 років, 4,5, то воно може і не зовсім те. Але я можу сказати, що особисто по мені цими іграшками не так гратися, як їх класно збирати. Так я збирала і залюбки я це робила. Це цікаво, доступно, навіть якщо ти не розумієш якихось там механізмах або, там, наприклад, гуманітарій, то настільки доступна вся інструкція, що це не складно, це не важко, і ти втягуєшся, і сам процес, він кайфовий.
Сестри кажуть, брату Денису можуть довірити складну роботу.
Конструктивно. Когда я писала диссертацию, я именно к нему обращалась за созданием модели, вот в компьютерной графике, модели, которая нужна была мне в работу. Но я никому не могла это доверить, могла доверить только ему.
Сам конструктор мешкає у Києві, тому про його роботу питаємо по скайпу.
Ми використовуємо в якості осі звичайні зубочистки. Я перепробував багато інших варіантів, палички дерев'яні, палички пластикові, але зубочистка, звичайно, ну, виявилася найліпшим варіантом. Спочатку було важко, тому що я пробував різні матеріали: пінокартон, пінополістирол, картон звичайний, дерево чисте. І було достатньо складно, тому що я працював на обладнанні інших фірм, компаній, і іноді доводилось чекати якийсь, наприклад, зразок тиждень. Зараз у нас 12 моделей.
І не всі в продажу, наприклад, там локомотив з тендером, він не в продажу.
А це відео, на якому Денис збирає свій трамвайчик за інструкцією.
Сам вот этот механизм. Вот это отверстие, найти его, совместить их под определенным углом и вот так зафиксировать, да? И у вас образовываются такие качели, по которым тоже можно запускать трамвай. Ага, а вот мы не сделали.
Пазли вже продаються в Польщі, Німеччині, Словаччині, Франції. У нас коштують від 120 і до 350 гривень.
Можно его вот так ловить в самом конце раз.
Тетяна Юхта, Олександр Гордус.
Пойди сюда.
На часі новини.
Такая штучка.